Народний прогноз погоди 3 жовтня відзначається День святого Євстафія Плакиди. У народі цей день називався Вітри, Астафія або Астафій Вітряк. День, як правило, бував вітряний, і по вітру судили про погоду. Якщо вітер північний – близько холоднеча, південний вітер – до тепла, західний – до мокроти, дощів, а східний – до ясної погоди. Мої вітаннячка! В ефірі телеканалу НТК, програма «Прогноз погоди» та я її ведуча Ксенія Гаращук пропоную вам прогноз синоптиків на четвер, 3 жовтня. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується хмарність. Температура повітря вночі становитиме від 3 до 5 градусів тепла, вдень стовпчик термометра коливатиметься від 6 до 8 з позначкою плюс. Вітер південний 5-10 метрів на секунду. Торгова марка «Вігор», спонсор прогнозу погоди. «Вігор» – це, як завжди, королівський вибір. А зараз, любі мої, пропоную вам прогноз погоди в Коломиї та районі. 3 жовтня протягом доби синоптики нам обіцяють мінливу хмарність. Вночі та вдень без опадів. Температурні показники вночі коливатимуться від мінус 2 до плюс 2, а ось вдень 2-6 вище нуля. Вітер південний 3-7 метрів на секунду. Чим сухіший і тепліший початок жовтня, тим пізніше настане зима. Грім у жовтні на безсніжну зиму. Як восени випадає ранній сніг десь перед покровою, то цей сніг зразу ж згине, і ще після цього не буде снігу 40 днів. У котрий день, понеділок, вівторок і так далі впаде перший сніг восени, то в цей день треба весною садити картоплю, і тоді буде гарний урожай. А на сьогодні все. Я, Оксана Гаращук, як завжди, бажаю вам безхмарного, мирного неба, сонячного настрою, великого палкого кохання. Нехай у вас буде чудовий осінній настрій. Па-па!